Все. Все, guys. Ілля, дякую тобі за браслетик. Дуже дякую тобі за подаруночок, Ілюха. Народ, sorry, що так получилося. Реально, реально, sorry, що так получилося, бо тут в мене все взлетіло. Василь, привіт. Привіт, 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 Василь. Так, продовжуємо грати. Я надіюсь, тепер все не вилетить і все буде окей. Так, всі джерела є. Окей. Так, о, бачу, народ підключається по чуть-чуть. M7 News. Привіт, приємного перегляду. Так. Ми останній раз закінчили на тому фрагменті. А, чекайте, давайте я ще подивлю, чи в мене включений Dolby Atmos. Ні, в мене Windows Sonic включений якогось фіга. У мене включений Windows Sonic якогось фіга. Dolby Atmos включаємо. О. Будь ласка, від душі тобі кидаю. О, вдячний, вдячний. А я від душі тобі дякую. <laughs> Так, народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Добре, тут зараз тая відьма на нас не нападе. Бляха, отого чувака шкода. Він нам help врятував, наше життя. Ой, який help врятував? Що я говорю? О, батарейка. One battery. I need one battery, окей.
You didn't give me up to her. Not even though she... Thank you.
О, Василь, дякую за подаруночки. Дуже дякую за подаруночки. Що то за музика така? Дуже дивна музика, guys. Дуже дивна якась музика така грає зараз, якщо чесно. О, тут батарейка. Ну, не даром я сюди прийшов. Тут батарейка валялася, я не даром сюди прийшов. Ладно, вертаємося назад. Тільки початок і зразу донат. Да. Вже круто. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається, тапайте, будь ласка, по екранчику. О, ви вже 400 натапали. Народ, дякую всім, хто тапає по екранчику. Дуже вдячний. Сховатися в бочку з водою можна? Реально? Окей, йдемо далі. Отут зараз, походу, буде якась хорорна херня, тому що ото отак просто тут.
Ну добре, я помилився, ніякого хорору тут не було. Ладно, біжимо далі. Ти будеш скакати чи ні? Ладно, треба, походу, лізти в воду. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Тапайте, будь ласка, по екранчику. Буду вам дуже вдячний за лайки. Народ.
Your blood, but it is joyous ours. We are in the sorrows of the prevailing night. And this arbor is a place of breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation.
О, там сидить якась контужена. Щось там говорить. Якісь свої чари.
God is great, and Knoth is his prophet, and Knoth will ransom power of the grave.
О, салам. О, Юля, привіт. Приємно тобі перегляду.
Knoth will redeem us from death.
The chapel.
For even death cannot be hid from the split eye.
Somebody there will know where they've taken Lynn.
We are robed in the crimson glory of revelation.
There's no picture.
Ого.
It was a familiar smell, almost sweet.
А, ми тут якийсь документ пропустили. Ми щось мали записати, але щось пропустили. Бачите, одне пусто. Ми щось не записали одне. Ну то вже печально. Ото ще до здання отих було. Коротше, ми пропустили щось. Ладно, якийсь документ ми не записали. Ну нічого страшного, я думаю, не... Ух ти, бля! Так, нас тут збереження пішло. Ага, то це місце, що тут було, ті двері. Коротше, я поняв, нам далі треба туди бігти.
Oh, fucking Christ!
То записати, походу, треба по-любому. Херетік. Да. То треба записати. Ворони, не пугайте мене так. А, ти нікого не баниш? Та ні, вроді, да. Ну я щось одну людину тільки забанив за весь час і все. Вона херню писала. А, больше нельзя взять бинтов, окей. Ой. Добре, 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 добре. Бінти, значить, в мене є всі. А на що? Я виключаю їх на трансляціях і все, щоб вони не писали гадості. О, Юля, дякую тобі за подаруночки. Дуже дякую за морозиво і за сердечко.
Oh, fuck me.
Those who rebelled against our God
То та я стара карга, яка того мужика забила.
infants dashed to pieces all. Their women with child shall be ripped up.
Вона ще якогось мужика забила. Коротше, кудись вона його таскає. Завжди, будь ласка. А. Радий, радий. Так, добре, мені кудись треба. Ага. Ми зараз будемо по кукурузі бігати від тої кози, да?
We must rise to face them. There's no innocence among the outsiders in our midst. Give them the knife, the club, the fist if it's all you got.
Отут зараз буде запутано капець.
God rejoices in the spilling of wicked blood.
Тихо! Сюди хтось йде. Умахуємо звідси нахер. Там хтось фонариками світив. Якісь чучала ходили. Вот-во-во-во-во. З ножиком, з мачете, коротше. О, щось буде, да-да-да-да-да. Вже починається щось нехороше. Так, давайте ми обійдемо ту всю шляпу їхню галіму. По тих кущах, коротше. Народ, вам там нормально видно, бо мені здається, ви там ніфіга не бачите. <laughs> Бо я тут теж не дуже то й особо бачу щось. Привіт, юзер, привіт, приємного перегляду. От вони там. Вони там, вони там. О, привіт, Міша, дякую тобі за підписку. Дуже дякую. Приємного тобі перегляду. Батарейка, супер. Чо він її перезарядив? Ти що, кончений? Нафіга він перезарядив батарейку? У мене і так була повна батарея. Він сюди фонариком світить. Він світить сюди фонариком. О, привіт, Ілля! Дякую за підписку. О, він прямо тута.
Бля, омахуємо, омахуємо, омахуємо. Фух, нам вдалося смахатися кудись, коротше, guys. А, так, куди нам треба йти? Нам треба, може, десь тут вискочити кудись. Він тут в кущах лазить. Він тут близько.
Only placed by right hand.
Він прямо на мене світить. Що я в тих грьобаних кущах маю знайти тут? Перелізти може через сітку. Я нічого не бачу. Вони прямо за мною ходять з фонариками. Бля, умахуємо звідси нафіг. Щось тут, може, двері якісь відкривають, ще щось. Бляха, дьору даєм. Даєм дьору звідси нафіг. Тут може якось треба перелізти через сітку чи ще щось. Бляха, тут ніфіга не видно в тій куку. Ой, бля. Ай, спалили мене! Мене спалили, guys! Валим звідси нафіг. Мене спалили. Не видно, та я теж нічого не бачу. <laughs> Замахали, я не знаю, куди мені йти. Я по тій кукурузі бігаю, якби злодій якийсь. О. Треба взяти косу і скосити. О, я теж так думаю.
Походу, нам туди треба. Во-во-во-во, я знайшов. Я знайшов, куди нам треба, поняв.
My family. Devil love his father. Please, please, begging for mercy.
Ой, що я нажав? Вот він стоїть. Він мирний? Він мирний чи ні?
Thousands of lives.
Добре. Так, нам треба десь сюди, коротше, залізти. Закрито тут. Де нам треба зайти? Тут закрито, тут закрито. Вибачте за мат, сука. Добре, вибачаємо. Коротше, мені може десь сюди треба, чи що? А, я тут щось нічого не розумію, якщо чесно. Коротше, там пише,
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
пройдіть в якесь безопасне убіжище, спрячьтесь в крові Ізекіля, щось, що? Куди мені треба? <coughs> Після Outlast 2 що далі? А от я ще не оприділився. Не знаю поки що.
Maybe there's a way through the barn.
Він казав, може, є спосіб що? Пробратися що?
Ти мирний, ти мене не будеш рухати, да?
Hide you
Закрито тута!
for the storms are raging.
Тута закрито. Може, десь якісь доски треба відколупати, ні?
Hide you
Дупля не даю, де я тут маю залізти. Не сюди. І тут закрито. Я щось не вдупляюся, народ, трошки, куди мені треба тут залізти. Щось я трошки ся не вдупляю. Може, ту от фігню треба потащити за собою якусь, ні? Ну тут багато місць, де можна сховатися. А скільки ще буде стрім йти? Ну, стрім ще буде йти 2,5 години, здається, точно. Може, то вікно якось треба? Тут може десь залізти. Я тут не доганяю, куди мені треба йти. Ну, щось трошки... Ні, то явно не то. Що ти там? Та я нічого, я шукаю, як мені ті ворота відкрити, грьобані. Мені якось туди треба залізти, як я поняв. А, блядь! Все. Дальше не відкриваємо, хватає і так. У нас тут сохранка пішла. Ховаємося. Ховаємося, ховаємося. Бо тут ходить той чорт. Фонариком світить.
But I like I don't and I wish there was a choice my dear one.
Бу, іспугався, не бійся, я друг. <laughs> То щось лежить? Ні, то просто...
Like I done on the land.
Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не сюди йди. Тільки не сюди, тільки не сюди. Я не хочу умахувати зараз від тебе, я хочу тут все роздивитися.
Де він дівся? А, він пішов? Він пішов, його тут нема. Я надіюсь, він зараз назад не піде. Коротше, як я поняв, мені оцей візок треба взяти і кудись підсунути. А куди іменно? Сюди, напевно.